Спеціальність спрямована на підготовлення висококласних інженерів в галузі проєктування верстатів, інструментів, різноманітних механізмів, машин та обладнання. Навчання побудоване на основі сучасних комп'ютерних технологій та систем автоматизованого проєктування. Практичні навички з три де-моделювання, підкріплені теоретичними знаннями, в комплексі з використанням сучасних систем автоматизованих комп'ютерних розрахунків дозволить вам втілити ідеї та проекти від ескізу до готового виробу. Однією з компетенцій наших студентів є розробка програм для верстатів Щ П К на базі новітніх комп'ютерних систем. Під час навчання студенти мають можливість отримати міжнародний сертифікат знання систем SolidWorks, диплом європейського зразка за програмою подвійних дипломів та пройти стажування на провідних підприємствах Європи.